Огляд на танк Т шістдесят чотири Б В. Модифікація радянського основного бойового танка Т шістдесят чотири. Її випуск тривав з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Т шістдесят чотири Б В приймав участь у конфлікті між Україною та Росією в дві тисячі чотирнадцятому та повномасштабній війні з дві тисячі двадцять другого. На жаль, не вистачало однієї гусениці, а так він в повному бойовому комплекті. Збирав цей танк мій молодший брат. А з вас лише лайк, комент та підписка. Дякую за перегляд цього відео. У нас на каналі скоро буде розіграш, але все розповім в іншому відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.